Go away! Go away! Чивокуня, go away! Go away! Go away! Чивокуня, go away! Чивокуня, go away! Go away! Чивокуня, go away! Go away! Він надував нас 3 роки. Ми принесли йому насоси, нехай буде надувати нас ще четвертий рік. Пустіть нас до адміністрації.
Таня Лиходеева утверждает, что президент Янукович дурил народ, надувал народ 3 года.
Чивакуня, Чивакуня, go away! Go away!
Поэтому они решили ему продать.
Чивакуня, go away!
Спокійно, спокійно.
Чивокуня, go away! Go away!
Спокійно, будь ласка.
Чивокуня, go away! Go away! Пропустіть нас до...
Я вас не розумію, опустіться, будь ласка.
Эти возгласы означают.
Go away! Чивокуня, go away! Go away! Чивокуня, go away! Не чіпайте!
Не кричи, мала, не дергай.
Не чіпайте!
Кучу давай.
Чивокуня, go away! Go away!
А не дергайся.
Чивокуня, go away! Go away! Чивокуня, go away! Go away! Go away! Чивокуня, go away!
Воно ще один. Снимай! Що відбувається? Скажіть, будь ласка! Що? Все.